Доброго дня. Сьогодні за два місяці, останній раз за два місяці був тут в зимівнику, прийшов подивитися, що робиться. Так би і не їхав, але газда цього зимівника, його зараз немає, він в командіровці на два місяці, так що приїхав подивитися, як бджоли зимують. Вроді все нормально, клуби набагато більші, ніж минулого року. Але їм ще два місяці треба зимувати, так що це його тут з цієї сторони. А ось ці мої, тут вийшло, що я поставив у зиму раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, можна сказати вісім. Але тут було три, вони дуже були маленькі, то я їх так разом всі поставив. Але оці, що то гарно виглядають. Не знаю, не видно. Є і менші, і більші. Тут, де вони? Тут ззаді сидять. Тут спереді. Ну, в загальному воно гарно вони виглядають. Гарно, гарно. Це одна українська. Тут три українські є. Тут вище, тут менше. Ну і такі то справи. І от хочу ще показати, в чому є в нас проблема от з самим ріпаковим медом. Що стається, якщо вони, то можна сказати, їсти неможливо їм. Де я десь тут бачу кілька, от дивіться. Це все біле. Це от ріпаковий мед. Вони його просто, це все, що лишається, вони його гризуть, а там толку з того нема ніякого. Але багато я не бачу, але в деяких є. Бачите, як воно. Нема, нема. Тут теж, можна сказати, нема. От тільки кілька, кількох я побачив. Тут дуже трошки.
Ну і такі то справи. Маєте мертві бджоли. Ну, це трошки було. Цього, що половина з цього я позамітав, але коли воно було останній раз замітано, я не знаю. Ех, ще раз, як зимівник виглядає. Ось там, бачите, в куті. Там якось заходить повітря холодне. Два вентилятори їх роздувають. Ну і тут витяжка. Воно, воно завжди легонько тягне, дуже легосенько, завжди витягує повітря. І там кожних дві хвилини, вроді, чи як, чи кожних п'ять хвилин він включається сильніше круте. І так виходить, що весь час, де заходить свіже повітря і виходить вуглекислі гази сі о два. Ну, такі то справи. Мені поки що подобається це все. Як воно виглядає. Знаєте, скільки тут того ріпаку. Цікаво, ось де ці сидять. Між першим і другим. Вони. Ну, чи вдасться мені цей підняти? Ну, тут немає. Можна зняти їх буде. Але не сьогодні, бо я то сам не зроблю. Ну, ці значки, зразу що будете питатися, це просто різні види бджолів є. Ось це є оранжевий, то з чилі бджоли. Ох, жовтий. Не пам'ятаю, мені треба книжку подивитися. То є жовтий, оранжевий, фіолетовий колір. Ось ці то українські, пише двадцять два ю а. О. Я думаю, що трошки більше буде. Це гарна, велика. Це теж досить нормально. Тут я не пша не бачу. Ну, тут українська. Де ще десь було у мене? Було десять штук, але деякі погубилися мені. Ось ці значки повідпадали. Так що кілька загубилося. А тут пише, що українська. Ну, гарно. Сидять, можна сказати, на, ну, напевно, на чотири, п'яти рамках, чотирьох. Тут українська. Гарно, гарно. Такі то справа, показав вам зимівник. Е, всіх вітаю з Новим роком. З Різдвом Христовим. Нехай щастить всім у новому році і в цьому наступаючому сезоні. Ну, нехай щастить, Христос народився.